Друзі, всім привіт! Купив я собі ось такий актелік. Буду обробляти сорт Мурану, який я собі замовив. Ось таким актеліком. Це у нас підходить, підходить для огірків, картоплі, баклажани, суниця чорна, смородина, виноград, персик, буряк, квіти і так далі. Допомагає від ось таких шкідників: колорадський жук, тріпси, жуки, гусениці, павуки, кліщі, вишнева та морквяна муха і довгоносики. Ось такий актелік, ось така ампула одна. І будемо її розводити одну ампулу на дев'ять-десять літрів води. І цим розчином можна обробити одну-дві сотки рослин. Мені того буде забагато, але покропимо ще щось інше. Користуюсь перший раз. Далі я собі купив ось такий хорус. Це в нас від сірої гнилі. Вишня, черешня, абрикос, слива три грами на десять літрів води. Ось така одна пачка на десять літрів води. Яблуня, груша два-п'ять грами на десять літрів води. Персик нас цікавить суниці. От є суниця. Сіра гниль, біла та бура плямистість. Потрібно розводити шість грам на п'ять літрів води і на одну сотку. шість грам, то у нас виходить ось таких два пакетика для полуниці на одну сотку. Хорус. Далі я собі купив ось такий корневін. Корневін вже користувався. Давав на десять грам десять літрів води і замочував полуницю, кореневу систему.
Мікродобриво. Витрата робочого розчину для овочевих культур квітів п'ятдесят-сто п'ятдесят-сто мілілітрів під одну рослину. Саджанці квітів та виноградів триста чотириста мілілітрів до пів літри. Парникові хвойні дерева дві-три літри. Це у нас ось такий корневін. Але я замочував корневу систему у відрі. В принципі, є на відео. Ось такий корневін. Купив собі антихрущ. Зараз запізно вже. Ціна його двадцять п'ять гривень. Для картоплі, капусти десять мілілітрів на десять на п'ять літрів води. десять мілілітрів. Томати десять мілілітрів на одну літру води. Плодові малина, суниця десять мілілітрів на п'ять літрів води. Один пакетик на п'ять літрів води. Антихрущ. Тут там у нас є два. Користуюсь такими препаратами перший раз. Буду все показувати у відео. А кому цікаво, підписуйтесь. Далі я все покажу. Це у нас антихрущ, хорус, це у нас корневін, тут антихрущ і актелік. Цін точно не знаю, а на антихрущ ціна двадцять п'ять гривень. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте.